Вчора, 10.07.2013 року, до моїх рук попав дуже цікавий альбом. Попав він до мене завдяки Андрію Столярову, він же Сомбра, і його власнику Юрію Довбушу. Абсолютно унікальна збірка. Я в своєму житті стільки старих листівок, поштівок і кореспондентських карт ніколи не тримав. Тому коли їх побачив, то був дуже вражений, перш за все тим, що власник дозволив їх просканувати і просто потримати в руках. Альбом налічує, напевно, що близько сотні, а то, напевно, що більше оригінальних листівок і поштівок з старими видами Тернополя, абсолютно унікальні і по якості, і по матеріалу, по тих деталях, які можна роздивитися. Я зараз займаюся тим, що їх сканую. Цей такий невеличкий промо-ролик, маю надію, допоможе всім, хто цікавиться історією Тернополя, дізнатися набагато більше, ніж він, можливо, вже знав про минуле Тернополя. Дуже скоро всі ці листівки в хорошій якості, порізані і повністю цілі по три листівки з однієї і з другої сторони будуть доступні на сайті tarnopol.te.ua. Ще раз висловлюю щиру подяку Юрію Довбушу і Андрію Столярову за те, що радо поділилися цим унікальним матеріалом для історії міста Тернополя.